До початку повномасштабного вторгнення військовий з позивним морський був прикордонним дільничним інспектором. Місце служби курортні селища півдня. Нині більшість з них окуповані, однак зв'язок з односельцями не втрачено. Я майже три роки працював старшим дільничим інспектором, познайомився там з людьми, старостами, сільрад. І завдяки таким людям, які мали при собі мужність фотографувати десь віконця, якісь переміщення, техніки, надавали координати про скупчення ворога. Ми активно працюємо в взаємодії з Збройними силами України, а наша артилерія не дає їм спокою. Прикордонник переконує, люди від самого початку усвідомлювали на які смертельні ризики наражають себе та свої родини. Багато з них було виявлено ворогом. Я знаю, що декілька осіб знаходяться там під вартою в окупованому Криму. Хтось в Херсонській області, когось забрали в Ростов. І, на жаль, вони перевіряли телефони, заїжджали в хати, вибивали двері. Зі слів тих, хто вимушено залишився в окупації, більшість населення очікує на прихід української армії. Поміж тим, терор росіян зростає. Ну я знаю, що там ці люди вони страждають від цього. Самі окупанти живуть в домах місцевих жителів. Місцевих жителі повиганяли, позабирали їжу. Сьогодні морський разом зі своїми підлеглими захищає Дніпровське узбережжя. каже, передчуваючи близький кінець, ворог нищить населені пункти з особливою люттю, але отримує адекватну відповідь. Кожен день у нас є приходи, б'ють по місту, по місцевим жителям, руйнують дома, працюють як і завжди, як вони і вміють. Кожен бере на себе відповідальність, коли він стоїть на ряді і спостерігає, щоб не дати можливість ворогу нанести удар, будемо відпочивати тоді вже, коли ворог відступи, скажімо так, до 91-го року.